Добрий день! Ми з України. Знімаємо останнє в цьому році відео. Всіх хочу підписників і гостей каналу привітати з Новим роком, побажати миру всім. Будемо сподіватися, що прийдешній рік буде кращий за минулий. Сьогодні, до речі, 30 грудня, Київська область. Будемо знімати основний врожай. Завжди ми це робимо перед Новим роком. Трошки покажемо, скільки врожаю дає цей один лимончик ташкентський і мандарин там. Зазвичай в цю пору ми знімаємо врожай. Тому хочеться його засняти, бо далі вже буде трошки пусто. От дивіться. А ми потім зріжемо і покажемо результат. Майже весь врожай вже визрів. Тут лишиться буквально два десятки після зняття, може три десятки лимонів лишиться, то вже буде ближче до весни. Тоді. А зараз треба їх знімати, щоб рослина відпочила і весною добре квітнула. Зараз тут температура 9 градусів. Сьогодні сонечко, трошки тепліше, зазвичай тут 5-7 максимум. Зараз будемо зрізати. Це лимон курський. Він ще трошки зазелений. Пізніше його будемо. Тут ще ось є. І тут зелененький, він крупніший за ташкентський. Класичний, такий духмяний, кислий лимон. Тут маємо павловський. Один він тут лишився, їх і небагато й було. Він вже старенький і йому дуже тісно. Це ми маємо пондерозу. Теж будемо знімати. Там внизу дрібніші плоди, вони пізніше цвіли і вирости не встигли, бо вересень був холодний.
Це наш мандарин Уншиу. В цьому році добрий врожай. Він вже майже весь готовий. Ще є кілька зеленуватих. Вони лишаться на січень. А це все сьогодні буде зрізатися. В цьому году він не надто солодкий, холодна осінь, але врожай добрий і вже він готовий. Мандарини перетримувати на дереві не варто. Вони підсихають, їх треба знімати. Апельсин можна тримати, поки він не відпаде. А мандарин іноді недозрівший, смачніший за перезрівший. Тому тягнути нема куди. Будемо знімати, це смак дитинства. Це вид з іншого боку. Тут теж досить багато плодів. Будемо зараз знімати і попутно робити попередню обрізку. Покажемо вам урожай. Важити я його не буду, рахувати теж. Просто так на око кинуть, скільки їх є. Мандарин має два типи плодоношення. Він плодоносить на верхівках пагонів і на букетних гілочках. Якщо плод один на верхівці пагона, його не варто сильно підрізати. Він підрізається на кілька листків, і тут будуть рости букетні гілочки плодоношення. А якщо ми маємо отакий букет на пагоні, що їх тут багато, то цей пагін має підрізатись сильніше. Його треба видаляти, тут більше квітів не буде. Вони зав'язались, і цей пагін треба хоча б до попереднього розвилки зрізати. Тут більше квітів не буде. Ці пагони треба видаляти, щоб відростали нові.
Він теж відросте, спочатку буде один мандарин на кінцівці, його трошки підрізати, і з нього підуть бокові пагони, і будуть отакі букетні гілочки. Це щоб мати добрий урожай, скажімо так. Все. Його треба сильно підрізати. Ну, ще трохи про хурму розкажемо. Наша хурма Хачія. Урожай вже знятий. Було тут кілограм 12, 65 штук. Оце лишилося тут, я лишив навмисно саму найменшу. Він уже м'який абсолютно. Ну, температура тут не падала нижче мінус 2 градуси. Нижче не можна. А це запилювач Ванілія. Він дрібніший і твердіший. Він теж вже почав достигати. Хіві той вже повністю достиг, але він там у більш теплому місці росте. Тому зараз можемо зважити, звісно. Ну, це вже залишки. Тут буде робитися обрізка, вона трошки загустіла, але тут з формуванням є проблеми, тому що обмежене місце. Будемо якось підтримувати крону компактну. Я покажу, як це робиться, але це вже після Нового року. Можливо, знімемо, як робиться обрізка, щоб утримувати компактну крону, тому що на дворі хурма росте дуже розлогим, досить високим деревом. Ну, це наш запилювач Хіві. Тут на ньому багато сортів привито. Оце такі дрібнота повиростала із двостатевих квіток. Отака дрібнота, вона вже повністю стигла. Досить смачна. Воно вже м'якеньке, повністю розбивається. Можна було знімати раніше. Тут багато прививок, різні сорти, багатосортове дерево, але йому тут затісно. Будемо вирішувати, що з ним робити. Тут ось і мускат привитий, тіко, галинка, такий новітній сорт.
Багато інших. От давайте зважимо хурму останню в цьому році. Це Хачія найдрібніша. Найдрібніша. От 124 грами. Найдрібніша в цьому році. Там знизу було кілька дрібних, вони пізно квітли. Так. І не встигли вирости. Це ми маємо ванілія, запилювач. Добре запилює. В Хачії насіння багато було. Добре запилює. Але це перший плод. Невідомо, такий він буде, чи буде крупніший. Скоріш за все, буде крупніший. Ванілія. На смак ще не пробували, не коштували. Спробуємо, розкажемо. Ванілія. А це маємо хіві запилювач із двостатевої квітки. Із жіночої квітки плоди крупніші за ванілью. Трішки, але там на кілька грамів, але були крупніші. Але він старший. Ванілія, можливо, теж буде давати крупніші плоди. Ну, а це з двостатевої квітки 52 грами. Зовсім м'якенький він. Під шкуркою має терпкість, але це запилювач. Він має запилювати. На ньому море чоловічих квітів. Отакий ми маємо врожайчик під Новий рік. Трішки нарізали. Ну, це не весь, звісно. Мандаринів, мабуть, 2/3 зрізали, а лимонів половину. Зрізали, буде на гостинці. Ще раз усіх з Новим роком. Всім миру і добра. Всім українцям бажаємо. До зустрічі.